І от я вам хочу сказати, що як би ми не дивилися на наших дітей і оточення, і бачили, що то вони там то в ігри граються, то ще щось, це для нас з вами зеркало, щоб ми цьому навчилися. Це ми маємо оцифруватися, це ми маємо пришвидшитися в стосунках з АІ-асистентами, це ми маємо навчитися монтажам, це ми маємо пізнати, ми. Ми дивимося на них і думаємо, що це їхнє майбутнє. Насправді ні. <laughs> В майбутньому буде потреба не в айтішниках. Будуть, звичайно, інженери, які обслуговують дата-центри і займаються тим, що вони слідкують за якістю, за порядком, да, в дата-центрах, які насправді є мозком для АІ, ось цієї всієї АІ-системи, штучного інтелекту і всього, що крутиться довкола розвитку нейронки. Насправді це цивілізація атлантів запроваджує знову на землі, і всі ці технології, вони мають підґрунтя на рівні своєї мотивації еволюційне, шарахатися їх не варто. Але людина із своїх галюцинацій, різних отих білків, які довкола любові, де там слой болі, пам'яті, по-різному відноситься до реальності. І тому батьки, які інфіковані самі по сей день страхами, які не займаються утилізацією пам'яті про біль, кризи, голодовки і так далі, із свого власного тіла. Це ви маєте бути йогічними, відстаньте від своїх дітей. Нехай вони відреаговують на зовнішній світ тим способом фізичної активності, яка їм цікава. Їм не треба втюхувати. Це нам самим треба зараз багато дисципліни прикладати до себе. Наші діти значно йогічніші, ніж ми. Йогічніші – це цілісніші. Це в нас в голові окремо духовне і матеріальне. А вони з легкістю кажуть: ні, я це їсти не буду, і відсовують тобі салатик за 600 гривень в ресторані, бо там якийсь соус не такий. Йому не треба розказувати про гідність і цінність. Він не дивиться, скільки це коштує. Тьоті й дяді, у вас такі діти чи не такі? А ви як на них реагуєте, коли вони так себе ведуть? Тичете харькою в того чика і кажете: ти що? Інфікуєте їх знову і знову, вбризгуючи в їхню голову свої галюни. Це не екологічність. Дитина, яка відчуває зв'язок з власним тілом, екологічна, знак дорівнює по факту просто свого народження. Ми не екологічні тільки тоді, коли в нас відірваний зв'язок ума і тіла, коли є розрив, коли наше его не проживає відповідальності. І в нас все ок, ми дуже екологічні. Ми дуже екологічні.